По Харкову вкотре завдали удару. За даними ОВА, без постраждалих.
Вчора близько 9 ранку ворог завдав удару по Харкову ракетою С-300. Пошкоджено будівлю цивільного підприємства в Холодногірському районі.
Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська зазнав поранення 31-річний цивільний чоловік. У селі Путникове Куп'янського району зазнала поранення жінка 61 року та її 65-річний чоловік. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району загинула жінка 57 років. Чоловік 66 років зазнав важкого поранення та був госпіталізований. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено будівлі фермерського господарства. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджені приватні домоволодіння. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено будівлю фермерського господарства.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося 7 пожеж, що пов'язані з ворожими обстрілами. 6 сталися у Куп'янському районі та одна у Харкові.
Протягом доби у селі Петропавлівка горіла ферма свинокомплексу на площі 1000 квадратних метрів. У селі Подоли горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів. Загинула жінка 1965 року народження та поранений чоловік 1957 року народження, госпіталізований до місцевої лікарні. У селі Кучерівка горіло приватне домоволодіння на площі 10 квадратних метрів. У селі Петропавлівка горіла господарча споруда на площі 200 квадратних метрів. У селі Подоли на території Куп'янського лісництва горіла хвойна підстилка на площі 100 квадратних метрів. Та у селі Кучерівка горів будинок на площі 10 квадратних метрів. Також рятувальники оперативно ліквідували пожежу у Холодногірському районі міста Харкова, що сталося в результаті ракетного удару. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 18 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника в районі східніше Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.